Я хочу, я хочу почати з подяк насамперед Інесі Кравченко і всім її співробітникам за те, що вони мені написали шпаргалку, про що я маю говорити. Шпаргалка. Остапа понесло. Почну з, з того, що сказав отець Зелинський. Є така категорія людей, вони називаються оперативні будівельники. Вони працюють в своїх майстернях, і коли завершується будівельна праця, то бригадир, а в темряві працюють, свічка стоїть на столі, і бригадир завжди каже: дорогі брати, ми повертаємось до темряви буденного світу. До темряви буденного світу. Творімо братній ланцюг. Після цього будівельники стають в коло, беруться за руки, промовляють молитву. Подяка моя друга, ні, вона вже перша, до пані Інеси і її співробітників, тому що ви в цей віртуальний спосіб робите це, робите це коло. І це фантастично те, що відбувається сьогодні, бо в цьому безумному світі дуже багато свічок. А що таке свічка, скажу за три хвилини. Перше питання знову мене щось Порошенко вилазить весь час, я не знаю, що, що це таке. Е, перепрошую. Ага, шпаргалка. Формат презентації у мене немає. Перепрошую. Значить, питання, на яке мене попросили відповісти. Різниця між історією та пам'яттю. Навіщо нам знати культурну спадщину, який ресурс відкриває? Різниця між історією і пам'яттю дуже проста. Історія – це те, де я з ким вчора випив. А е, історична пам'ять – це те, з ким е, випивали мої діди, прадіди, що вони працювали, де вони робили, що вони робили, хто вони такі. Чому це важливо? Тому що це надзвичайно глибоке коріння. Чим більше поколінь ми знаємо, тим більше ми можемо випити в приємному товаристві і обговорити те, що нам потрібно. Я пожартував. Навіщо нам знати культурну спадщину? Для того, щоб вповні відчувати себе особистостями, образом і подобою, подобою Божою. Собака, мурашка, птаха не мають історичної пам'яті, тому вони живуть одну каденцію, вмирають, не залишаючи по собі нічого. Ми залишаємо по собі культуру. Який ресурс це відкриває? Це відкриває необмежений ресурс, який знаходиться всередині кожного з вас. Подивіться на мене. Якусь частину цього ресурсу я відкрив і сам себе лякаюсь. Куди е, не подивлюсь, всюди мій писок поганий, я собі відчуваю професором Ігорем Ліпсіцем, який на всіх платформах, але на відміну від мене, він дуже компетентна людина. Що насправді означає ваша формула сім тисяч п'ятсот сорок тридцять тридцять сімдесят?
Вона означає, що кожен із вас має історичне коріння довжиною в сім тисяч п'ятсот років. Це мінімум. Це мінімум, який нам відомий з досліджень наших колег-археологів. І це кількість років, впродовж яких на території сучасної України існували цивілізовані якісь форми життя. сорок – це відповідна кількість державних утворень, до яких сорок цивілізацій, які залишили тут свій відбиток. І в душі, і в історії кожного з вас. тридцять – це кількість державних утворень, які існували на території сучасної України. Якщо вас будуть питати, коли починається історія України, кажіть правду. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, в другій половині дня. А, да, а до того України не було. Була Українська Радянська Соціалістична Республіка, це зовсім інша історія. Що таке тридцять? тридцять – це кількість е, правових комплексів, які увійшли в плоть і кров кожного з вас. Ви до сьогодні інтуїтивно знаєте, що можна робити, що не можна робити, що є гріх, що не є гріхом, що можна взяти, а що не мож-, а чого не можна торкатися ні за яких обставин. І це все прописано в генетичному коді кожного з вас. Е, нарешті, що таке сімдесят? сімдесят – це кількість окремих етнокультурних територій кожна, на території сучасної України в кордонах дев'яносто першого року, кожна з яких має свою історію окремо від історії іншої країни. Це друга причина, чому не можна написати е, історію унітарної України, тому що у нас сімдесят окремих етнокультурних територій, ще один раз, і кожна зі своєю специфічною історією. Що ви зрозуміли про українськість? Я зрозумів, що це безмежність. Безмежним є світ української культури, а українська культура для мене – це всі ті люди, незалежно від їх вподобань, національного походження, навіть гендерного, як це не дивно. Я знову пожартував. А, ні, не зайшла ще. Ну, добре. Значить, гендерної, релігійної там, і так, і так далі, і тому подібне. І це все є українською е, культурою. Е, в цьому сенсі можу похвалитися. Я записався на минулому тижні до Київського клубу бібліофілів, він в будинку Булгакова на Андріївській, Андріївській узвіз тринадцять. І я проголосив там промову, що таке історія України російською мовою. Чому? Тому що, сказав він просто, я послався на Романа Шухевича, який сказав своїй зв'язковій Ганні Дидик, після того, як двічі відвідав Одесу, він був тяжко смертельно хворою людиною. Він сказав, ми ніколи не побудуємо незалежної України, маючи на увазі від Москви, якщо ми не будемо, не залучимо до цього процесу східних українців. А вони всі говорять російською, і ми тому повинні, українські патріоти, вчити російську мову, читати Достоєвського, Гоголя, Достоєвського, Чехова і Толстого. Тому як вас будуть питати, чому ви розмовляєте російською, прямо кажіть, виконують завіт Романа Шухевича. А хто з вас проти Романа Шухевича?
Немає, так? Ну, я про нього написав геніальну книгу, до слова, маю надію, що вона вийде до кінця року. Я перечитав там шістдесят п'ять томів його оперативної справи, «Берлога» називається, шістдесят п'ять томів по триста сторінок, це Коля Серга, Коля, привіт. По триста сторінок я прочитав їх всі. І те, що там написано, переверне ваше життя. Що, чого нас не навчила освіта, що треба навчити? Нам треба навчитися кожному з нас п'яти найважливішим словам. Перше слово – мовчати. Друге слово – слухати. Третє слово – чути. Четверте слово – приймати. П'яте слово – не оцінювати, а приймати світ таким, яким він є. Як жити з пам'яттю і залишатися вільним? Не можна бути вільною людиною, якщо у вас немає історичної пам'яті. Це, в принципі, неможливо. Чому це так? Тому що тільки вільна людина має свободу, вибачте за тавтологію, свободу вибору. Раб не має цього, цього вибору. Тому кожен з вас має собі відповісти, перш за все, на просте питання. Хто я такий, раб чи я співпрацівник Творця в його Божій майстерні? Вибір, вибір за вами. І зовсім останнє про свічку. Свічка не відкидає, перевірите мене. Свічка не відкидає тіні, вона просто світить. І сьогодні в цьому залі зібралося їх з десятка свічечок. Дивіться, щоб вони не загасли. Дякую.